Так, що зараз робиться з ринком Tesla в Україні? Начнемо з Model X. Це інформація на даний момент, одинадцяте число десятого місяця двадцять четвертого року, і ця інформація буде актуальна, ну, грубо говоря, сьогодні на сьогодні, тому що що буде там через місяць чи через два, незрозуміло. Насищать, я думаю, будуть, збільшуватися кількість машин буде однозначно, але подивимося, яких буде більше, яких буде менше. Model X перестал, перестали сюди вже тягнути. Чому? Тому що вони вже тут є, от, ну, не готова, сімнадцять вісімнадцять до двадцяти не готові. Уже за двадцять тисяч можна взяти готову. сімнадцятий рік, сімнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий, від двадцяти до двадцяти п'яти їх достатньо. Так, ось я бачив двадцять другий, це не готова. Ось двадцять два шістсот вже готова. двадцять два дев'ятсот, двадцять три і пішли вже повністю всі готові. Вже повністю, вже з дев'яностою батарейкою, все вже є. З невеликими пробігами, ось шістдесят вісім, вісімдесят три, є, звісно, і двісті. Тобто Model X, мабуть, вже тягнути ніхто і не буде спішити. Переключаються всі на хід сезону, це Model Y. Model Y у нас в Україні зараз сама дешева. Ну, дивимося, це полуфабрикати, які загнали сюди і вони не готові. До двадцяти, до двадцяти, може бути, одного. Зараз подивимося. Так, двадцять це не готова, не готова. Ось ця, по-моєму, вже готова. Да, від двадцяти одного я тут все включав зразок. Сама дешева двадцять один п'ятсот, ось це вона в Вінниці з пробігом двісті сорок шість. Великий пробіг. Тобто низ ринку будемо рахувати, ну, двадцять один двадцять два низ ринку. Але ж дивлюся, двадцять два, ось тут появляються вже п'ятдесят пробігу, вже тридцять п'ять пробігу, двадцять три. Тобто хороша машина, конкурентоспособна. Model Y зараз всі беруть і на розборку, і для себе дуже популярна машина на даний момент. Повторюсь, це на даний момент, що буде пізніше, важко спрогнозувати. Далі звертаю увагу на те, що у нас все-таки дуже мало троєк двадцять четвертого року, <coughs> які в новому кузові вже йдуть. Це не готово, двадцять сім не готово, двадцять вісім не готово. Зараз перевірю на всякий випадок. Да, не готова. Ця машина не, не зроблена. Значить, починаються вони від тридцяти тисяч. тридцять один вісімсот, тридцять шість, сорок, сорок два, все. Все, це вже пішли повторюватися. Так, значить, таких машин теж мало, можна попробувати на них.
По, і хочу п'ять копійок вставити по Model S. У нас їх мало, від двадцять першого року їх дійсно мало, і ціна тут от тридцять сім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок, ну, коротше, сорок. Хороша машина, грубо говоря, сорок тисяч. Так, що у нас по США? По США сама популярна ж Model Y на даний момент. <coughs> Що можна там взяти? Ось двадцять другий рік пропонується нам сорок три пробіга, це все в мілях, звичайно, бачимо. Це ай-яй-яйка. одинадцять триста це buy now, це купить зараз. двадцять другий рік п'ятнадцять. Просто пробігаємося по цінам, розуміємо, що якщо вона спереду тут ціла, то ззаді там може бути не ціла. Тобто це не цілі машини. Е, так, тринадцять, чотирнадцять п'ятсот, п'ять дев'ятсот. Ну тут, звісно, фарш такий, але ж п'ять дев'ятсот там батарейка коштує гроші. На даний момент батарейки подорожали, зверніть увагу. Е, в зв'язку з тим, що їх розгрібають на сонячні станції, ага, тут батарейки, мабуть, і немає. Ось тут патрубки, там, в общем, мабуть, батарейки немає. Тому ціна така. Продавали за чотири двісті, її не віддали, зараз за п'ять дев'ятсот виставили і хочуть віддати за таку суму. Так, далі, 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 далі. Ага, все. Далі вже все. По, по Model Y. По Model Y, по Копарту ціна тут трошечки більша, тому що більше тут перекупки. Тут дійсно і виставляють більше машин, і перекупки тут більше. Ну, ось навіть зверніть увагу, ось ділер, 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 страхова, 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 страхова. Ну, в общем, багатенько машин від ділерів, і ціни тут трошки, мені кажеться, дорожчі, ніж на аяйки. Тому дивимося на даний момент Model Y, рекомендую. І стараємося дивитися Model Y. Все.